Безпрецедентний удар по Бельбеку.
Це був такий потужний авіаційний хаб на території Криму.
Що означає для росіян втрата військового аеродрому в Криму?
Центральна частина півострова, а вона прохідний двір.
Які переваги отримує ЗСУ від знищення авіабази?
Це дуже небезпечні літаки.
І приголомшлива дронна атака по Туапсе і Новоросійську. Про що засвідчили всі ці удари? На цих супутникових знімках від компанії «Максар» зафіксовані наслідки влучань по військовому аеродрому Бельбек під Севастополем. Ось так летовище виглядало до 15 травня. А так вже після наших атак ракетами «Атакамс». Осінт дослідники припускають, що ЗСУ знищили щонайменше три російські винищувачі – два МіГи і Су-27. Ще один літак ніби серйозно пошкодили, а також утилізували склад палива та зенітно-ракетний комплекс С-400.
Це там, де МіГ-31 стояла. Да, це два удари по МіГам, і якщо ви побачите, оце залишились тільки крила, двигуни задня часть, а от кабін нема. Ну, вони прям чітко по них.
Фахівець з авіації Анатолій Храпчинський, який у мирний час практично щоліта літав до Бельбеку, про цей аеродром знає буквально все. Тож для початку трохи розкажемо, яке він мав значення для росіян.
Аеродром Бельбек, то це доволі потужна авіаційна база, яка була побудована, точніше, модернізована росіянами за час окупації Криму. На ньому знаходилась велика кількість різноманітних типів літаків російських. Здебільшого це була тактична авіація, яка використовувалась для ударів по території України.
Після окупації Криму окупанти вклали в аеродром мільярди рублів, збільшили злітно-посадкову смугу на 500 метрів, що дало змогу приймати навіть вантажні Ту-160, збудували 35-метрову командну вежу для керування авіаційною базою і створили потужну радіолокаційну систему, яка прикривала півострів.
Завдання цього аеродрому – протиповітряна оборона західної частини Чорного моря, ну і відповідно Криму. Але західна частина Чорного моря – це і острів Зміїний, і все українське Причорномор'я, і аж до літаків, ну, скажімо так, літаків НАТО, які з'являються в цьому регіоні.
Тому й не дивно, що для ЗСУ це була чи не першочергова ціль на півострові. І хоча носіїв кінжалів, якими росіяни жахають українські міста, у Бельбеку начебто не було, проте ми знищили не менш небезпечні МіГи-31БМ, які мають далекобійні ракети з радіусом дії 300 кілометрів. І наші винищувачі, за словами експертів, на такій відстані їх просто не бачили.
Що це означає? Це означає, що вони не можуть вести цілодобове чергування. Цей літак може там, ну, 4 години протриматися в повітрі, да? Все. Потім він має сісти і на зміну прилетіти інший літак. Тобто росіяни втратили можливість і не може, такого не буває, щоб обидва літаки були боєздатні одночасно.
Тобто, по суті, Росія втратила очі в кримському небі, але і це ще не все.
Важливо не так саме знищення цих літаків, так як те, що була знищена система протиповітряної оборони. Тобто будь-який літак, який буде знаходитися на цьому аеродромі, може бути уражений будь-яким засобом, який може достати до цієї цілі.
Саме ураження зенітного комплексу С-400 «Тріумф» військові експерти називають чи не найголовнішим успіхом останньої атаки на Бельбек, адже знищення російських ППО великого радіусу дії робить небо над Кримом практично відкритим.
Знаходження в Криму таких систем, як С-400, і прикриття фактично усього повітряного простору заважає ефективно здійснювати вплив на ці об'єкти. А зараз можна говорити, що центральна частина півострова, вона прохідний двір.
Простіше кажучи, Крим, який був другою зоною після Москви та Московської області за насиченістю систем ППО, тепер втратив цю перевагу. Звісно, Бельбек не єдиний аеродром на півострові, але такої потужної ППО, яка була в нього, немає у жодного. Тож росіянам тепер доведеться ховати свої літаки десь у глибинці Росії, по яким атакамсами поки що заборонено бити.
Тому насправді їм зараз буде складно працювати на Одеському напрямку, на Херсонському напрямку за рахунок того, що їм треба буде використовувати інші аеродроми для підльоту.
Та крім військового, це ще політичний удар, зважаючи, яке значення мав Бельбек особисто для Путіна.
В серпні 91-го року саме з цього аеродрому був вивезений ядерний чемоданчик Горбачова під час путчу, який був при розвалі Радянського Союзу. І взагалі цей аеродром використовувався першими особами держави як основний хаб для прильоту в Крим. Тобто Путін або будь-хто, хто прилітав в Крим, приземлялися на військовому аеродромі Бельбек.
Однак тепер летіти у Крим украй ризиковано. Добиратися морем теж небезпечно через наші дрони «Магура». Їхати через Кримський міст, як колись на Камазі, і взагалі самогубство. А залізниця, яку росіяни активно будують до Криму, ще не готова.
Щодо засобів протиповітряної оборони, то вони можуть їх компенсувати, але виробництво займає досить тривалий час, десь до року. І з урахуванням того, що вони знищуються досить швидко, вони просто не будуть встигати все це компенсувати в нуль.
А отже, слідом за Чорноморським флотом РФ ЗСУ витісняють із Криму ще й авіацію ворога, хоча навіть у російській глибинці їй не буде спокійно. Як довела цього тижня наймасштабніша наша дронна атака, українські безпілотники можуть легко вразити новоросійський порт, де ховається флот Федерації, і забавовнити там щонайменше дві нафтобази та мазутний термінал «Газпрому».
Взорвали одну дроном.
Або вже вдруге за рік зупинити роботу одного з найбільших НПЗ у Росії в місті Туапсе.
У цій комплексній і комбінованій атаці наші військові використали щонайменше сотню безпілотників, чого за час Великої війни ще не було. І, по суті, дали сигнал Заходу: якщо знімете заборону на використання своєї далекобійної зброї, результат може бути як у Бельбеку – більш швидкий і ефективний.
Це приклад того, що буде відбуватися з військовими базами на кордонах України, якщо нам дозволять використання західних зразків техніки.
Таким чином, ми довели, що російську ППО можна обходити. І за наявності дозволу вражати цілі на території РФ західною зброєю війна може закінчитися ще цього року. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.